Файний. Видиш, я тобі давно.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Є тут такий екземпляр ще один по Геремесу. Лошуковий 20, роджений 25 липня. Лошуковий 7 місяців. Кумичку має на ногах. Ех, перший раз задзембали. Ух. <laughs> Такий, о, малий, го. Такий от лошук. Буде темногнідий. Ладний лошук.
Хвати. Гарний конь, гарний.
Називається Геник. <laughs> Опа!
Гена! Я.
Називається Геник. Син Геремеса.
Ти файний конь, файний.
Має таку мичку, капець.
Файний. Файний конь.
У.
О, малий! Вау! О, малий!
Ноги оброслі, мичка.
Геннадій, будь адекватний.
Ось такий о Геннадій.
Є.
Помалу, Геннадій, помалу. Жеребчик Гена. А його якби так опустив, чуєш, якби ти його так опустив.
А він зараз кари буде робити.
Кару б не робив?
Зараз пустимо, йди, Павло, позакривай фільм.
А ти його злапаєш?
А потім сам прийде. Гена.
Він хоче <laughs> брикати, коротше.
Хоче на груди. О, малий.
Хоче на груди вискочити. Має гарну лисину.
О,
Таку якраз, як я люблю.
вау, не воюй.
Таку має зірку і на тому.
Будь чемний.
Він спокійний, та що? Чекайте.
Вовчик, ти ж мій файний коник.
Така от грудниця. Коліна грубі. Таке от. О, опа! Трррр, мало. Ех. Ох, то буде живчик, хлопці. Жеребчик продається. Ціна буде договірна. Номер буде в описі господара. Так що, кого би такий інтересував такий жеребчик буде, коротше, йде в продаж.
Живемо у діду.
І він зараз буде кару робив. <laughs>
Вау. Вау, как. Вау, малий. Вау.
Ну, хочеться, Нася хоче. Ех, він аж присідає.
Вау. Вау, у тебе говорить. Є.
Перший раз дали мені задзембав його.
Вау.
І він... Ю-ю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 . Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ти, тихо, ти що?
Вважай, вважай.
Йой-йой-йой. Як воно хоче бігати.
Він тиждень не біг.
Тиждень не був на дворі. Ех, красота. <laughs>
А, блядь, сусід з'їсть.
Та ніхуя ти.
А диви, що він тут робить?
А та, бля, догнав до то чудо.
Хоче бігати, хоче красавець бігати. Ех, пісня йде. Красота. О, прррр.
О, Геник, о.
О, Геню.
Він зараз перед... Гол!
А він не перескочить.
Перескочить? Гол, кажу до тебе.
Але йде як. Ноги має гарну, гарну мичку на ногах має. Має дуже гарну мичку на ногах, на що на передніх, що на задніх. Тихо, Геню. Тихо, Генику, тихо. Гарно б'є.
Воу, воу, ну ти файний коник, воу, ну ходи, воу.
Красавець.
Де Павлику яблуко принеси. Во, малий, не страш кури.
А як він ноги завертає передні. Під себе класно. Такий от жеребець, син Геремеса.
Ну, зараз там яблуко, зараз.
Піврічний, 25 липня роджений. Хто бажає, номер буде в описі. Буде з нього гарний коник. На задні ноги мичка кучерява. Та й ту має таку мичку. То ти чого ти ся боїш? Ти, я хотів мички твої познімати, ти. Красавець.
На, злапай.
Розколений. Так що бажаючи, дзвоніть, інтересуйтесь, ціна договірна. Вов, ти на мене не біжи. Тихо, малий, тихо. Май гарно. Тихо.
Йде до фотографії.
Ех, хоче до фотографії йти. Почекай звідти ти. Слоню.
Є.
Геню, будь чемний.
Будь адекватний.
Та, будь адекватний, Геню. О, Геник.
О, ну стій, побігав до.
<laughs> Такий Геник. Гарний лошук.
Побігав до. Класний.
Покажу. Розколений, широкий.
Бігав, файний, файний коник, файний.
Друзі, камера то не передасть, то понятно, але...
Файний коник.
Алло, тримай його, бо...
Але ти мені подвір'я.
Ноги, мичка на передніх, на задніх ногах.
О.
Все, дали Генєві в зуби.
О, малий. О,
Гриву має на два боки?
Гриву?
Ні, ложить на один бік гриву. Але гриву має густу, і хвіст такий густий, грива.
Так, красунчик.
Буде густий коник.
Ну, красунчик.
Такий от жеребчик. Так що, друзі, продається, номер в описі. Ціна договірна.
О, малий.
Ціни не знаю. Господара, все, кого інтересує, дзвоните, питаєтесь. Я думаю, що такий красунчик вартує уваги.
Вау.
Такий красавчик вартує уваги.
О, малий. Вау. Файний коник, файний. Побігав, завтра ще пущу.
А що ти, скільки він побігав, дивися, успокоїв. Скільки йому треба? Трошки, але все одно хоче бігати.
Крикнув. Вау. Вау.
Таке. То наразі буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!